Всім привіт! З вами блог «5 хвилин для себе» і ваш психолог Світлана Клименко. Дуже мене тішить те, що психологія популяризується і багато людей вже щось розуміють про себе, про те, що в них відбувається, а також задають собі питання, чи все зі мною гаразд, чи ні, і що з цим робити. Тож давайте сьогодні поговоримо про таке поняття, як самооцінка. Дуже багато людей задають собі питання, а чи вона в мене адекватна, чи може вона в мене занижена, чи завишена, що зі мною відбувається, як я себе оцінюю і навіщо вирівнювати рівень своєї самооцінки, що за цим стоїть, для чого це потрібно. Якою може бути самооцінка? Так, вона може бути заниженою, коли ви внутрішньо відчуваєте, що ви варті більшого, кращого відношення до вас, якісь досягнення у вас є, але вони знецінюються оточенням, і ви не маєте можливості насолоджуватися своїми досягненнями. Людиною з заниженою самооцінкою дуже зручно керувати. Їй можна дати додаткову роботу і не оплатити, можна користуватися її послугами кожного разу, занижаючи вартість отриманої послуги. Їй можна не робити подарунків, їй можна не робити компліментів. Людина може виконувати гарно свою роботу за менші гроші, з таким внутрішнім станом очікування похвали від іншого. І часто вона її не отримує. Це теж призводить до внутрішніх таких процесів, що я цього недостойна, я цього не можу отримати, постійно себе порівнюю з кимось, хтось це робить краще, хтось це робить набагато краще, ніж я, але побачити реальні результати своєї роботи, так як вона виглядає, свого тіла, своїх досягнень, вона не може, тому що завжди опирається на оцінку, очікуючи негативної оцінки, на оточення. Є дуже завищена самооцінка. Як можна зрозуміти, що в людини дуже завищена самооцінка? Ну, по-перше, вона на всіх оточуючих дивиться зверху вниз. Вам поряд з такою людиною буде неприємно, тому що це відчуття домінування. Іноді завищена самооцінка, вона під собою не має ніякого підґрунтя. Людина внутрішньо зі своїм світом, зі своїми цінностями, досягненнями не представляє Інтересу, але той образ, який вона склала про себе, опираючись на піднесення, ну, коли була дитиною, там дуже хвалили батьки, зробила, не зробила, але хвалили і казали, що ти достойний всього найкращого в цьому світі, можеш нічого не робити, ти просто можеш бути достойним. Ні, так це не працює, це тільки руйнує реальну цінність людини і нівелює її прагнення до досягнень. І є нормальна, адекватна самооцінка. Це коли людина точно розуміє, що щось я роблю добре, щось я не можу зробити поки що, але можу навчитися, і мені з цим добре. Коли вам внутрішньо з собою добре, вітаю, у вас нормальна, адекватна самооцінка. Хотілося б ще зауважити, як формується самооцінка. Це те, як я бачу себе на очима других людей. І це дуже часто відбувається, що не про мене, а про проекції інших людей, якими вони мене бачать або хотіли бачити. І це може бути що завгодно. Вчилка сказала, мама поругала, сусідка посварилася, подружка кинула. І з таких багатьох моментів, з якими ми стикаємося з людьми в житті, ми і потрошечку формуємо свій особистий погляд на себе. Дуже гарно, коли він адекватний. І дуже трагічно, коли людина внутрішньо має скарб, дуже багато прикладає зусиль, але не може досягнути того стану, коли їй добре, коли вона може, себе оцінити нормально. На противагу самооцінки можна сказати, є у психологів така історія, дуже схожі слова, але вони дуже-дуже глибинно відрізняються одне від одного. Самоцінність. Самооцінка і самоцінність. Якщо покласти на ваги самооцінку, це те, як я спілкуюся і я як себе сприймаю завдяки оточенню, то самоцінність – це моя внутрішня впевненість, що зі мною все окей, зі світом все окей, і якщо в мене є якісь проблеми або задачі, або виклики, то я з цим справлюсь. Я можу бути уставший, хворий, не в ресурсі, сумний, але це не принижує моєї цінності. І це дуже важливо відчувати. Якщо порівняти самоцінність метафорично, це дуже схоже на хребет в тілі людини. Є основа, на яку далі прикріплюється і утримується завдяки їй все наше внутрішнє, всі наші внутрішні органи. Так і з самоцінністю. Якщо хребет викривлений, то ви не зможете ходити рівно і відчувати себе легко і здоровою людиною. 5 простих кроків. Якщо ви вже в себе діагностували якісь проблеми з самооцінкою, що потрібно робити? Перше – це усвідомити, що ви не відповідаєте за очікування інших людей. Якими вони на вас, вас бачать, на вас дивляться, це їх відповідальність. А ви несете відповідальність перед собою за те, ким ви себе відчуваєте і як ви себе презентуєте всьому світу. Друге, якщо навіть ви отримали величезний кредит офігезності від інших, які вас хвалять, розказують, які ви мега-мега-мега круті, а ви внутрішньо не відчуваєте, то ви маєте повне право сказати: ні, дякую, це твій погляд на мене, я себе так не відчуваю і не буду намагатися робити все від мене залежне і незалежне для того, щоб твої очікування справдились. Третє – це дуже корисна така річ, як критичне мислення. А дійсно ви такі погані, коли вам кажуть, що ви з чимось не справились, або ви дуже погана людина. Це хтось інший про це каже, і ви можете чи прийняти цю думку, чи ні. То дивіться на себе критично і навчіться бачити свої і гарні риси, і погані риси, і тоді ви зможете щось з цим робити, намагаючись стати краще, або просто прийняти це як факт, що так, да, це моя риса, я такий або я така. Четвертий крок, він дуже простий, але його іноді дуже складно усвідомити і зробити. Простий тест. Оберіть 5 людей, з якими ви спілкуєтесь, і спитайте, а яким ти мене бачиш? Це дуже допомагає подивитися на себе зі сторони, з метапозиції, очима людей, яким від тебе нічого не потрібно. Є різниця між тим, що буде від вас очікувати ваш керівник, і він скаже, яким ти мене бачиш. Я бачу відповідальним, який несе багато роботи на собі, робить там якісь складні рішення і задачі вирішує. А якщо людині від вас нічого не потрібно, вона може в цей момент зовсім спокійно і рівно сказати вам, яким вона вас бачить. Багато буде інсайтів, багато буде подиву іноді, тому що те, що ми в собі не приймаємо, для інших людей є дуже-дуже цінним, і вони теж про це можуть сказати. І повернути таким чином нас до себе, щоб ми бачили, що в нас є. І п'ятий крок, він доволі простий і доволі складний максимально. Це навчитися дивитися на себе і на свої досягнення, на свої відносини із середини, і серця, не із розуму оцінюючи. Тому що завжди буде хтось молодший, хтось спритніший, хтось умніший, з ким ви себе порівнюєте. Воно може бути як маяк, чого б я теж хотів в своєму житті, але по відношенню до себе це нечесно, це неправдиво. То якщо навчитися дивитися на себе із середини, із серця, приймаючи безоціночно просто того, що ви є, очима люблячої людини, то з вашою самооцінкою буде все гаразд. Пам'ятайте про свою цінність, тому що якщо б цьому світу потрібні були інші люди, то вони б були інші. А ви є, тож цьому світу і цьому життю потрібні саме ви. І в цьому є ваша незбагненна цінність, яку ви, може, поки що не відчуваєте. Навчитися дивитись на себе очима люблячої людини – це домашнє завдання, і воно обов'язково для виконання. А результатами ви можете поділитися в коментарях під цим відео. А з вами була ваш психолог Світлана Клименко, і до наступної зустрічі наступної суботи.